Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про такі захворювання, як хвороба Лайма. Що діяти у цьому випадку, куди звертатись і що робити. Більш детально про це ми поговоримо з нашим гостем Анатолієм Бондаренко, доктором медичних наук, консультантом клінічної лікарні номер 2 Криворізького центру здоров'я. Пане Анатолію, радий вітати вас.
Доброго дня. Ну, у вас вже передачі, які були присвячені кліщовому бореліозу або хворобі Лайма, вже були декілька, скажімо, ефірів. Тому я сьогодні хотів би акцентувати увагу не на самій хворобі, а на, як кажуть, модне слово логістика, або дорожня карта, або алгоритм дій людини, яка була підвержена укусу кліщів.
Угу. Будь ласка.
Ну, трохи про хворобу Лайма хочу додати те, що до тих ефірів, що фактично збудником цієї хвороби є спірохета, і вона дуже споріднена з збудником люїсу або сифілісу. Тому цю хворобу Лайма можна назвати малою формою сифіліса. Захворювання не надто складне, не надто тяжке, але тяжкі її наслідки. Як от при сифілісі, пізньому третинній форми, також при первинній інфікуванні захворювання протікає не дуже тяжко. Але через декілька років або навіть 5-7 десятки років ми вже будемо бачити дуже тяжкі наслідки, які вже фактично не лікуються. Тому на сьогоднішній день треба дуже бути уважним, якщо ви знаходитесь не тільки в зоні, скажімо, за межами міста, але й в міській зоні. Тому що на сьогоднішній день ареал кліщів, він став наскільки поширеним, що фактично вони займають не тільки лісопосадки, а можуть селитися фактично і в домогосподарствах, на клумбах. І дуже небезпечно те, що ці кліщі, самі небезпечні, це іксодові кліщі. Їх є два різновиди. Є лісний або собачий кліщ, це ріцинус, і є тайожний клещ. Він у нас також представлений. І той, і той кліщ, вони не тільки є і переносниками, і резервуаром хвороби Лайма або бореліоза, а також кліщового енцефаліту. Це для нашого, скажімо, регіону ще не ендемічне захворювання, але для України і Криму Ми ж вважаємо її своєю територією. Цей кліщовий енцефаліт, він вже існує десь декілька десятків років. На жаль, на сьогоднішній день у нас немає санітарної служби. І як вона була, то кожен рік проводили дослідження кліщів на наявність у них збудника кліщового енцефаліта і бореліозів в тому випадку. Тому, якщо ви зіткнетесь з укусом кліща, а він при укусі виділяє анестезуючі сполуки, і людина, не людина, не тварина фактично не відчуває. Він занурює свою головку і кліщі безпосередньо в наші тканини, розкупорює наші мікрососуди і напивається. Кліщ живе, іксодовий кліщ живе від 3 до 6 років. І він передає збудника не тільки від себе до людини, а й трансоваріально. Тобто вони відкладають яйця, у них є 4 такі стадії розвитку, як у всіх комах, ну, у більшості комах. Це яйцо, далі лічинка, німфа і вже імаго – це вже доросла особина. Так от, доросла особина може жити десь до 2 років. А від моменту яйця, десь воно від 3 місяців до 8 місяців може інкубатуватися, потім є лічинка і німфа. Вони десь проходять стадію до 1 року, 9 місяців, 12 місяців. Тобто кожен рік ця хвороба, вона фактично нікуди не вивітрюється. І якщо яйцо інфіковане, то воно передає і лічинки, і німфі. Дуже рідко людина стикається з німфою і лічинкою, але такі випадки на сьогоднішній день вже зареєстровані. Тому, якщо вас укусив кліщ, дуже велика помилка лікарів, особливо первинної ланки, які направляють до хірургів, і потім при евакуації кліща або спеціальними, скажімо, інструментами, або хірурги просто його видаляють хірургічним способом, його вміщують в дезінфектанти, в любі дезінфектанти. Ну, дуже полюбляють наші лікарі, в першу чергу, формалін. Це така груба помилка, тому що, звичайно, формалін використовують для патогістологічних досліджень. Тому є такий штамп для лікарів, особливо для хірургів. Вони, якщо видалили якусь тканину, вони зазвичай вміщують її в формалін. Но це, ну, фактично це груба помилка, можна назвати її, вона унеможливлює дослідження самого кліща і його тканин. В якому плані? Якщо сама борелія знаходиться у дорослої особини в так називаємо гемолімфі і у слюнних залозах. І як кусає кліщ, він з слюною, яку він виділяє, бо там є анестезуючі сполуки, він виділяє і борелії.
Життєздатні. Тому, якщо у вас видалили кліща, ви його просіть лікаря або хірурга, або хто вам його евакуює, помістити в просту, ну, бажано стерильну, якщо вона є, пробірку. І якщо вже лікар дуже хоче його якимось чином законсервувати, хай нальє туди стерильного фізіологічного розтвору, розчину. Чого? Тому що борелії, вони дуже чутливі до дезінфектантів, і потім виділити ці борелії з самого кліща фактично неможливо. На жаль, сама оця логістика, вона не відражена в будь-яких протоколах і нормативних документах нашої Національної служби здоров'я. Тому фактично всю ланку людині, яка була підтверджена укусу кліща, ну, приходиться проходити за свій рахунок. Це не дуже великі гроші, і першим спеціалістом, до якого повинен звернутися людина, яку вкусив кліщ, це спеціаліст ентомолог. Ну, це латинське названня, а це спеціаліст, ну, <laughs> комахознавець, можна так сказати, зараз полюбляють нові слова. На жаль, у нас такий спеціаліст єдиний на все місто. І знаходиться він у бувшій жовтневої, тепер Покровській санстанції, ну, якої не існує. На місці цієї санстанції був створений лабораторний центр. І от єдиний спеціаліст з ентомології, ентомолог, є тільки у цьому лабораторному центрі. Тому ви, не марнуючи часу, як можна швидше, якщо у вас або самі видалили кліща, або вам видалили його, ви з цією пробіркою їдете до цього спеціаліста.
Пане Анатолій, я вибачаю, скільки є часу від моменту, що ви...
Бажано якнайшвидше. Бажано якнайшвидше. Чому? Тому що після огляду ентомолога, якщо це іксодовий кліщ, то це вже погана звістка для того, кого вкусили, тому що, скоріше всього, треба буде проводити хіміопрофілактику антибіотиками. Це не дуже безпечна хіміопрофілактика, як би ми не відносились до антибіотиків, схильно до них і поверхнево. Але курс антибіотиків, він показаний для кожної людини, яка має високу ступень або високий ризик інфікування. І ще хочу сказати, що фактично немає людини, яка б не була чутлива до бореліозу, до кліщового. Сприйнятливість фактично 100%, навіть можна сказати вище. І ще дуже неприємна звістка для тих, хто вже мог боліти бореліозом. Повторні випадки, на жаль, не поодинокі.
Таким чином можна хворіти кліщовим бореліозом не один раз. Тому, якщо ви вже хворіли і ви будете впевнені, що ви вже перехворіли і у вас є імунітет, це не так, він не стерильний. Поки борелії є, це точно так же, як і при сифілісі. Сифілісом можна боліти неодноразово. На жаль. Отака ситуація, як я вже сказав, це мала форма сифілісу. Ентомолог, якщо скаже, що це не іксодовий клещ, то фактично процентів на 98-99 можна буде заспокоїтись, тому що не іксодові кліщі не передають бореліоз. Але у нас є ще кліщі, клімат змінився. У нас міняється і пейзаж, в тому числі і комах. До нас вже заходять так називаємо аргасові кліщі. Ці вже живуть до 11-12 років. У них точно така ж трансоваріальна передача. Це тайожний кліщ, ну, але він у нас вже є. Він більш придатний до більш високих температур і живе він в Середній Азії, Закавказзя. Ну, у нас вже змінились так умови, що на сьогоднішній день і ці кліщі у нас можуть бути аргасові. І ще дуже, <laughs> скажімо так, дуже рідко, але буває. Борелії можуть передавати обичні людські воші, в тому числі і вош платяна, і лобкова, на жаль.
Угу.
За головну вош даних немає, а от оці дві воші можуть передавати. Ну, це край рідко, ну, але ви повинні знати, що і така можливість є. Якщо це не аргасовий, не іксодовий кліщ, то ви можете заспокоїтись, і це другий кліщ, і ви можете захворіти другим захворюванням, яке передає той тип кліщів, але хворобою Лайма або бореліозом ви не захворієте. Якщо це іксодовий кліщ, і якщо лікар зробив помилку і вмістив його в формалін, вони дуже полюбляють іменно саме цей антисептик, він і консервант, і антисептик. Да, він дійсно дуже, дуже добре консервує тканини, але він вбиває борелії. Тому виділить культуральним способом, вони ці борелії, як обичні звичайні спірохети, ростуть на звичайних серед надзвичайних середовищах. Але такої лабораторії у Кривому Розі нема. На всю область вона єдина, тільки в Дніпрі, також на базі бувшої обласної санстанції, теперішній лабораторний центр санстанції, яких, <laughs> на жаль, не існує. Там є лабораторія особливо небезпечних інфекцій, і вони можуть виділити із кліща, якщо він не консервований, якщо він не оброблений спіртом, якщо він не оброблений якоюсь хлорвміщаючою речовиною. Тобто, якщо він або живий, або недавно він був евакуйований, ну, десь до одної доби, ну, максимум 2 доби. Ще борелі можуть там
Виділити щось.
бути життєдіяльними. Єдина це, ну, це єдина лабораторія. І остається тільки у нас фактично єдиний спосіб. Тут уже консервування формаліном теж грає негативну роль. Але все ж таки можливо. У нас, я не буду рекламувати цю лабораторію, у нас є єдина лабораторія в місті, яка виконує ПЛР-аналізи, це генетичні аналізи. І вона за особливими методиками може виділити, навіть у консервованому кліщу із його гемолімфи, може виділити ДНК борелій. Да, вона пошкоджена, якщо це кліщ живий або він нативний і не оброблений антисептиками, ця діагностика фактично буде чутлива на 99%. І якщо при дослідженні кліща, який не оброблений, скажімо, антисептиками, ця лабораторія дає негативний результат, то фактично на 99% можна сказати, що ця людина не буде інфікована. Тобто кліщ був, але кліщ був не інфікований, і людина інфікується. Але стається невеликий відсоток. Ну, це єдина лабораторія. І тому можна сказати, що ця методика у них на сьогоднішній день вона є тільки для наукових досліджень, вона не має державної реєстрації, і ми з цією медичною компанією домовились про те, що ми в найближчий час прийдемо до згоди і, ну, будемо розробляти і сертифікувати цю методику, яка могла б виділяти ДНК борелії з кліща, який піддався обробці антисептиками, в першу чергу формаліном. Якщо у вас немає змоги не до ентомолога піти, немає змоги, ну, ви час вже згаяли, кліща не виділили, кліща виділили, викинули, лабораторні тести неможливо, в Дніпро ви не поїдете. У вас немає коштів виконати, наприклад, ПЛР-дослідження генетичні. То в такому випадку теж хочу сказати, що, на жаль, раніше кожен рік проводили обстеження кліщів на інфікування бореліями. І якщо в ареалі кліщів 20% з них інфіковано, то це вважалось вкрай високим рівнем і дуже високим ризиком. Тобто, фактично, при укусі кліща це 100% буде бореліоз. У нас цей відсоток 20% вже давно він перевищений. Тому, якщо у вас є чітко укус кліща, і ви не можете верифікувати, який кліщ, і не можете визначити, є борелія чи ні, то ви повинні пройти для того, щоб не захворіти, хіміопрофілактику. Вона не абсолютна. Ефективність її 80%. Ну, це досить високий процент.
Тому ну, це треба робити тільки під наглядом спеціаліста, іменно інфекціоніста.
Тобто не займатися самолікуванням ні в якому випадку.
Звичайно, чому? Тому що ви можете тільки нашкодити. Ви можете дати меншу дозу антибіотику, який не приведе до гибелі борелій. Є іще такий негативний фактор, як час. Хіміопрофілактику після укусу кліща, реальну, ефективну хіміопрофілактику, хай би буде 80%, це 3-5 днів. Уже якщо ви перевищили срок 5 днів, фактично хіміопрофілактика буде неефективна. Чому? Інкубаційний період цього захворювання від 3 до 32 і може бути до 45 днів. Тобто з моменту укусу до моменту розвитку захворювання зазвичай проходить 7-14 днів, але може бути і 45 днів. Тому мінімальний інкубаційний період 3 дні вважається тим сроком, який може бути максимальним для проведення хіміопрофілактики. Ще додають 2 дні, тому 5 днів. Якщо ви цей срок уже перевищили, хіміопрофілактика буде фактично неефективна. І з кожним днем вона буде все менше, менше ефективна. Але все ж таки її треба проводити.
Пане Анатолій, на жаль, час нашої програми завершується.
Ще
Я хотів би, щоб ми ще раз коротко от, весь алгоритм і всю послідовність, так, дій.
алгоритм, дорожню карту. Да. Перше, якщо ви побачили, що вас укусив кліщ, ви негайно звертаєтесь до сімейного або до лікаря будь-якої спеціальності, який є у вас в наявності. Він вам дає направлення, якщо він не може евакуювати кліща самостійно, або ви не можете його самостійно евакуювати, його евакуює або за рахунок секції видалить хірург. Далі, обов'язково запам'ятайте правило: ні в коєму разі, ні в якому випадку не обробляти кліща антисептиком. Хай він його просто візьме і кине в звичайну чисту пробірку. Це буде значно буде легше ентомологу і далі для лабораторних досліджень. Далі ви берете цього кліща, не гаючи часу, їдете у Покровський лабораторний центр до ентомолога. Зазвичай він десь до 12. Я чому це знаю? Тому що я з хворими проходив спеціальну цю логістичну
Карту.
карту. Да. Ентомолог виявляє, якщо це кліщ іксодовий, з нашому реалі більше 20%, уж давно вже більше 20% інфікованих кліщів, це дуже високий ризик захворювання. І якщо у вас надалі немає ніяких можливості виявити, чи цей кліщ інфікований, чи ні, тоді ви обов'язково проходите хіміопрофілактику, тому що через 2-3 місяці, рік, 10, а то і більше років ви зіткнетесь з так називаємими пізніми формами, яка фактично не лікується. Якщо у вас є можливість дослідити кліща на борелії, і ви не хочете проходити хіміопрофілактику, то якнайшвидше ви, яким чином, я не знаю, але ви можете звернутися за тим же направленням того ж ентомолога до лабораторії особливо небезпечних інфекцій у лабораторний центр, обласний лабораторний центр Дніпра. Якщо там на протязі 2-3 днів борелій не виділять, а там ефективність дуже висока, тоді ви можете заспокоїтись і хіміопрофілактику не проходити. Якщо такої можливості нема, в Кривому Розі я ще раз не можу цю лабораторію рекламувати, да.
Називати.
Вот. Ну, сарафанне радіо вам розкаже, де ця лабораторія є. Ця лабораторія бере на дослідження кліща, і ще раз хочу наголосити, якщо він не оброблений антисептиками, вірогідність, достовірність цього дослідження, якщо воно буде негативним, буде дуже високим. А якщо він оброблений антисептиком або формаліном, само ДНК, воно руйнується і вже може бути хибно негативний результат. Тому навіть якщо лабораторія вам дала результат у обробленого кліща антисептиком негативний, треба зважити можливі ускладнення цієї хвороби і ускладнення від хіміотерапії. Ну, я б рекомендував все-таки провести хіміопрофілактику. Вона не дуже довга. І антибіотики, на щастя, борелія дуже чутлива до багатьох антибіотиків. Це доксициклін, дози не буду називати і скажу тільки термін, щоб ви самі не займалися цим. Тетрацикліни, доксициклін, групи препаратів еритроміцину, навіть ті препарати, які використовуються для лікування сифілісу. Це біцилін 5, це по нашій номенклатурі, і ретропен, це по номенклатурі, скажімо, європейській. Там робиться одна ін'єкція, теж дозу не буду називати. І це вже буде хіміопрофілактика. Але, вважаючи на те, що 80% ефективності, вас должен лікар дивитись за вашим станом не менше одного, а бажано 2 місяці. І якщо на протязі 2 місяці, то есть максимальний інкубаційний період 45 днів, це півтора місяця. Якщо через 2 місяці у вас хвороба не розвилась, то вам дуже повезло.
Угу.
Отака буде дорожна карта.
Так, пане Анатолій, на цьому будемо ставити крапку, на жаль, тому що час наш уже підійшов до свого завершення.
Та я вибачаюсь даже за багатослівність.
Я вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за ці поради, і за цю карту для наших телеглядачів. Дуже дякую.
І вам спасибі.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про хворобу Лайма та що діяти у випадку, якщо у вас вона проявилася. В гостях у нас був Анатолій Бондаренко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.